Чи можна зайти? Можна. Якась інформація від мене треба?
В даному випадку зараз буде вирішуватися питання щодо збереження цієї кінцівки, чи вона жива, чи ні. Турнікетний синдром відбувається за рахунок того, що під час отримання травми військовослужбовець або його побратим накладають турнікет. Якщо військовослужбовець не розслаблює його, та частина кінцівки, яка нижче турнікета знаходиться, вона просто-напросто відмирає. Оцей термін сім-вісім годин, він вважається особливим, тому що турнікет повинен попускатися кожні дві-три години.
Він наскільки до цього буде готовий?
Коли треба, то буде готовий.
У нас отработали скиди, у мене було ранення ноги, осколки в шиї. Своїми силами добирався неділю, знайшов пациків, живий, здоровий, спасибо Богу, спасибо пацикам, що добрав. Мене довели сюди. І жив ради сім'ї, жінки. Все буде шикарно, живий, здоровий.
Почуваєтесь як зараз?
Хороше состояние. Уже найкраще, тут все позаді, ото, що було. Я тепер розумію, як це, коли життя перед глазами пробігає.
Слов'янська бригада. На позиції в бліндажі мінометний обстріл і контузію отримав, і нога також осколочна і на виліт. Ходити буду, так, в мене кістка не пошкоджена, просто м'які тканини. Моральний стан, ну, самі розумієте, після, ну, за, був буквально на волоску до смерті, так що то дуже тяжко.
А зараз більш такі триваліші бої, саме бої в містах. Ми бачимо, що дуже багато кульових поранень, але не забуваємо, що а, дрони. На сьогоднішній день ми теж ще бачимо, що з F P V-дрони скидують якісь біологічні активні речовини, що приводить до того, що військовослужбовці а, втрачають ем, змогу дихати, осколкове поранення. Навіть маленький осколок може створити великі проблеми для наших військовослужбовців.
F P V-дрони, відповідно, не так працюють активно і є змога її евакуювати. Тобто наша така сама активна робота починається, можна сказати, з шістнадцятої години і до слідучого дня, до одинадцятої, десятої ранку. І на одного пацієнта може працювати десь десять спеціалістів. Було і сорок, і сорок п'ять важко поранених. І наші операційні не переставали працювати, тобто двадцять чотири на сім. Якщо є можливість відпочити, навіть годину в сидячому положенні або десь прихилитися, ми цим і користуємося. Але потрібно не забувати ще й виходити інколи на свіже повітря.
З нуля виходять. От, тобто це зовсім інші люди, з якими ти працюєш. Вони потребують як моральної підтримки, хочуть уваги, тепла, чаю. Вміти треба вислухати людину. От є такі, які приходять і починають розповідати, як їм було страшно, як їм було або ж не страшно і так далі. Але це все треба почути, послухати їх.
Бетадином, да?